Так, Харків у продажу з'являється Toyota RAV4, 14 рік випуску, двигун 2,5 літри газ, бензин, автоматична коробка передач та система переднього приводу. Маємо лінзовану оптику, якісне світло, непогана гума встановлена. По кузову на сьогодні зауважень немає, корозії немає, але косметика, звісно, присутня. Автомобіль з Америки у нас. В цілому дуже достойний стан. Парктроніки по кругу, є камера заднього огляду. Салончик у нас в якісних чохлах, гарно виглядає, салончик доглянутий. По комплектації маємо електросклопакет, мультикермо, є круїз-контроль, спереду по салону також зауважень немає. Маємо спорт-режим, кондиціонер, мультимедіа з дисплеєм з камерою заднього огляду, 107 тисяч миль або 170 тисяч кілометрів. Жодних помилок на приборці немає. Гарна, друзі, комплектація, гарний автомобіль. Він уже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати його можна за готівку, кредитування чи лізинг. Також можлива доставка в інший регіон України та розглядаємо обмін на ваше авто. Більш детальна інформація, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтеся.